Слава Ісусу Христу, братики, сестрички. Благословенної суботи всім. Зранку встав, помолився, пішов, збудив священиків, кажу: вставайте, духовні чада, духовні браття і сестри. Добиваю досочки, бо вчора вечеряли, давав картоплю їсти. О, того коника сиру, а на десяту годину, на десяту годину літургія. Ще до, літур... ще до літургії, слухайте, три години. То думаю, помию посуду, помию ті досочки такі. О, ну яка. Ну, було то, я казав, що то тут то положу, то. Всіх святом Михайла, Божого архістратига і собором всіх небесних сил безтілесних, бо я почав про Марфине. Здоров'я, миру, добра, много літа. Приходьте в Білозірку сьогодні на десяту годину, акафіст буде, далі літургія, будуть священики, будуть священики. Е, і ви переживали вчора за Філюка. Ви кажете, дітям купляйте кофти собі купіть. О, купив собі лаху таку о, кофту. Та й вон сьогодні випробовую на кухні, чи то вона мені підходить, чи не підходить. Бо мав одну ту коричневу. Та думаю, що ж буду в одній ходив. Куплю дві вже буду мав. Та й таке. Люблю вас, поважаю, молитві пам'ятаю. Зараз буде.